Катаєте консервашку, і у вас залишилось трішки гірочка, трішки декілька помідорок, цибулька, там часничок, можливо, солодка перчинка. Можливо, якісь кільця кабачку Так? Пропоную дуже швидкий, легкий і смачний рецепт асаркі. На дно баночки кладемо лаврове листя, декілька перчин духм'яного перчику горошин, декілька горошин чорного перця, цибулька порізана і часничок. Далі заповнюємо вашу баночку всім тим, що у вас залишилося. В моєму випадку зараз це були в мене помідори, були огірки і цибуля. Більше в мене нічого не було. Перця солодкого не було. І кабачка також не було. Тому я зробила ось так. У вас, я ж кажу, склад банки може бути любий, але обов'язково повинні там бути помідори. Заливаємо окропом, залишаємо на декілька хвилин 10-15, щоб прогрілося. Далі зливаємо наш майбутній маринад в каструльку і будемо варити. А тепер відправляємо в наш маринад майбутній повну ложку згорою, солі. І 6 столових ложок цукру. Це марінат з моїх улюблених помідорів. Хоча помідори і менше люблю, ніж огірки, і закриваю менше. Але все рівно інколи хочеться, так оце марінат для помідорів найулюбленіший. Все чекаємо, доки закипить і розчиниться. Цілі цукор, а сарки буде безподобне. Не пошкодуйте з цим маринадом. Маринад закипів. Додаю сюди 100 мл 9% оцту, і все. І майже все готово. Вимикаю наш киплячий маринад і заливаю ним наші асорті. Залили, закатали, все. перевернули на кришечку, прикрили рушничком до повного вихолонення. Ще раз кажу, склад може бути абсолютно різним. Може бути більше помідорів, може бути більше огірків, може бути перець, можна цибулі більше дати, може бути кабачок сюди ще, можна морковку додати, що завгодно. Маринад швиденько смачний, зварили, залили і все. І у вас швидке, а сорки із залишків після консервування. Катайте, зима спитає, всім взимку смачного!